Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми пригадаємо з вами деякі міри часу, ознайомимося з новими, будемо досліджувати календар та розв'язувати задачі, пов'язані з часом. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Обчисліть. 6 помножити на 5 буде 30. 6 помножити на 9 – 54. 6 помножити на 7 буде 42. І 6 помножити на 6 – 36. 7 помножити на 5 – 35. 9 помножити на 7 – 63. 7 помножити на 7 буде 49. 7 помножити на 4 буде 28. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть числа порядку зростання. Перевірте. І ви записали числа в порядку зростання. Молодці! У завданні 590 прочитай пояснення про такі одиниці часу, як рік, місяць, тиждень і доба. Одиниці вимірювання часу пов'язані з рухом Землі навколо своєї осі та навколо Сонця. Оберт Землі навколо своєї осі – це зміна дня і ночі, а навколо Сонця – це зміна пір року, тобто рік. Отже, Земля обертається навколо Сонця за один рік. У році буває 365 днів або 366 днів. Високосний рік. Це рік поділено на 12 місяців. Розглянь місяці на схемі року і дайте відповіді на запитання. Назви всі місяці підряд. Натисніть відео на паузу і давайте разом назвемо. Почнемо із січня. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень.
Назви всі літні місяці. Це червень, липень і серпень. Назви всі місяці, у яких 30 днів. Знаходимо за схемою. Це квітень, червень, вересень і листопад. Третину місяця називають декадою, тобто потрібно поділити на 3. Скільки днів у декаді квітня? У квітні 30 днів, отже ми поділимо на 3, то у квітні 10 днів. Скільки днів у лютому цього року? Діти, коли рік є невисокосним, то у лютому 28 днів. Коли рік є високосним, то у лютому 29 днів. Через скільки років настає високосний рік? Високосний рік настає кожні 4 роки. Земля обертається навколо своєї осі за одну добу. Добу поділено на 24 рівні частини. 1 24 доби – це 1 година, а одна доба – 24 години. 7 діб утворюють тиждень. Скільки діб у 4 тижнях? Якщо в один тиждень це 7 днів, то у 4 тижнях це 7 помножити на 4 – 28 днів. Скільки тижнів у лютому? У лютому ми бачимо 28 днів. Отже, ми 28 ділимо на 7 – 4 тижні. А якщо високосний рік 29 днів, то тоді 4 тижні і 1 день. Скільки тижнів у травні? У травні 31 день. То ми 28 ділимо на 7 – це повні 4 тижні, та ще залишається 3 дні, або, можна сказати, неповні 5 тижнів. Для визначення дня тижня, обчислення тривалості події, користуються календарем-довідником, у якому зазначено послідовний перелік днів, тижнів, місяців даного року. У календарі також зазначають вихідні дні, свята, інші відомості. Розглянемо календар зимових місяців і дамо відповіді на запитання, скориставшись календарем. У який день тижня розпочалася зима?
У вівторок 1 грудня. День зимового сонцестояння припадає на 21 грудня. Який це день тижня? За календарем 21 грудня – це понеділок. У який день тижня настане Новий рік? Новий рік настає, ви знаєте, з 31 на 1 січня, отже, це буде п'ятниця. Група лижників прибула на гірськолижну базу 30 грудня і вибула 3 січня. Скільки днів лижники перебували на базі? Від 30 грудня до кінця місяця 2 дні. І ще 3 дні січня, тобто 5 днів. Або 1, 2, рахуємо 3, 4, 5 днів. Зимові канікули у школярів розпочнуться 28 грудня і триватимуть до 10 січня наступного місяця. Скільки днів триватимуть зимові канікули? До кінця грудня, до 31 грудня у нас 4 дні. І додаємо ще 10 днів наступного місяця, тому що до 10 січня, тобто 14 днів. Або рахуємо 1, 2, 3, 4 і ще 10 днів. 14 днів триватимуть зимові канікули. У відривному календарі вказують час сходу і заходу сонця, тривалість дня. Розглянь листок календаря і дай відповіді на запитання. Подивіться, яка дата вказана на цьому листку. На цьому листку вказана дата 28 грудня. Як позначено сонце? Сонце позначено на малюнку у вигляді кола, так як і зображуємо ми сонце. Коли зійде сонце в цей день? В цей день сонце зійде о 7 годині 39 хвилин. Коли сонце зайде? Ось ми дивимось, захід сонця о 16 годині 43 хвилини. Яка тривалість дня? Читаємо. Тривалість дня 9 годин 4 хвилини.
За календарем дізналися, що 22 грудня сонце зійде о 7 годині 56 хвилин і день триватиме 8 годин. О котрій годині зайде сонце? Давайте дослідимо цю задачу. Такі задачі розв'язуємо ми дією додавання, тому що сонце зайде о 7 годині 50 хвилин і день ще триватиме, тобто як додається. То тому ми до 7 годин 56 хвилин додаємо 8 годин того, що триватиме день. Обчислюємо, і у нас отримується 15 годин 56 хвилин. Тобто це задача на обчислення часу закінчення події. Запам'ятайте, якщо потрібно обчислити час закінчення події, то нам потрібно до початку додати тривалість події. Давайте розв'яжемо задачу 594. Хлопці почали грати в шахи о 12 годині 30 хвилин і грали 1 годину. О котрій годині закінчилася гра? Коли почали хлопці грати в шахи, назвіть час, це о 12 годині 30 хвилин. Скільки тривала гра? 1 година. Що потрібно нам дізнатися? О котрій же годині закінчилася гра? Яку дію ми розв'яжемо задачу, щоб дізнатися кінець події? Ми з вами пригадуємо, що це на обчислення часу закінчення події, тому нам потрібно до 12 годин 30 хвилин додати 1 годину. Години ми додаємо до годин, і у нас отримається 13 годин, тобто о 13 годині 30 хвилин закінчилася гра. Розв'яжемо наступну задачу 595. Ганнуся почала грати на піаніно о 13 годині 30 хвилин і займалася 20 хвилин. Коли Ганнуся закінчила гру на піаніно? Що означає в задачі 13 годин 30 хвилин? Це Ганнуся почала грати на піаніно. Що означає 20 хвилин?
Це вона грала на піаніно, тобто тривала її події. І нам потрібно про що дізнатися? Коли ж Ганнуся закінчила гру на піаніно. Тобто це задача на обчислення часу закінчення події. Тому нам потрібно до 13 годин 30 хвилин додати 20 хвилин. Ми 20 хвилин додаємо до 30 хвилин. І в нас отримається, що о 13 годині 50 хвилин закінчила гру Ганнуся на піаніно. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу на обчислення часу закінчення події і вирази 597. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідну сніжинку до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!